Добрий день, добрий день, добрий день, малята. Добрий день, малята середньої групи. Сьогодні тема нашого музичного заняття «Рідна весна». Так, малята, на вулиці весна. Давайте скажемо весна. Зараз я вам хочу прочитати віршик. Учись любити все навколо себе. Траву і квіти, кущик, деревце, жучка й пташку, і блакитне небо, і синьооке чисте джерельце. Все, що я вам розказала, всі ці слова можна об'єднати одним словом природа. Так, малята, ось така квіточка. Пам'ятаєте, пролісок на минулому занятті ми з вами вчили таке слово. Отаке сонечко усміхнене. І навіть пташка, яка прилетіла до нас. Ану, згадайте, яка назва пташки? Молодці, жайворонок. Слухали таку музику? Називається жайворонок. Скажіть мені, будь ласка, все це називається словом, одним словом, природа. І зараз у нас з вами в природі весна. Допоможіть мені заспівати веснянку. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Посміхніться, малята, мені. Посміхнулись? Як сонечко нам посміхається, подивіться ще раз цю картинку. Сонечко – це теж природа, і природа нам з вами посміхається. А зараз я хочу вам ще заспівати нову пісеньку. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Скільки було нових слів, пісня називалась «Тече вода». Слова до цієї пісні написав відомий український письменник, поет Тарас Шевченко. Скажіть такі два слова. Тарас Шевченко. Тут слова були про воду, про явір. Явір – це така рослина, малята. І про ставок, і про качечки. Хто такі качечки? Уточки на русском языке. Так? Музика була дуже-дуже лагідна. А зараз я хочу, щоб ви всі перетворилися на маленьких жучків. Отакі маленькі-маленькі крильця зробили. Полетіли. Жук, жук, Жу, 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 де ховаєшся, скажи. Жу, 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 я на дереві сижу. Маленькими жуками ми стали, побігали, покружляйте ще трішечки на одному місці. Ось такі маленькі жучки у нас утворилися. А жучки, що у нас хочуть ще? Жучки, поспівати хочете? Давайте поспіваємо з вами, жучки. А яку пісеньку ми з вами заспіваємо? Послухайте. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Крап, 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 краплини, весняні перлини. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Крап, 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 краплини, весняні перлини. Вже з-під стріхи капу, капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик – це собачка така маленька. Кап, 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 краплини, весняні перлини. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Крап, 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 краплини, весняні перлини. Весна, весна буває різна, малята. І холодна весна, і тепла весна, і сонечко виглядає, і пташки прилітають. На сьогодні все. До побачення.